Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу вас познайомити із моїм різдвяником. Різдвяний кактус Шлюмбергера. Це дуже цікава рослина. Зараз я хочу показати, як вона в мене живе, як вона в мене квітне. Дуже рясно, дуже великі квіти, гарні, яскраві квіти. Це завдяки тому, що були складені всі умови. Шлюмбергера любить, щоб в нього була холодна ніч, приблизно 10-15 градусів. На протязі одного місяця треба в осені зробити таку йому умову і багато світла. Також є запорукою того, що гарні будуть квіти. Світло – це енергія для шлюмбергера. Помірний полив раз на 2 тижні. Ще може бути вологість, він любить вологість, оприскування і добрива. Можна брати добрива для кактусів або для орхідеї. Шлюмбергера – це рослина, яка росте в Бразилії, має більше як епіфіти або епіліти. Він може рости на скелях, на деревах. Ще називають лісовий кактус. Це кактус. Має такі фрагменти, поділене тіло на фрагменти. Так він і розмножується. Це досить стара рослина. І ще одна умова, щоб розквітнула шлюмбергера, треба не пересаджувати. От він любить старі горщики, в них знаходиться довго, їх дуже сильно переростає. І після того, як шлюмбергера отквітне, йому треба зробити, обрізати, одриваються фрагменти і не дають шлюмбергеру мати такі довгі-довгі тяжі. От його обламують, він тоді робиться пишний і закладається вже на наступний рік квіточки в нього. Оце період осені, коли він входить в осень, і треба зробити, щоб в нього вночі було 10-15 градусів. Він буде квітнути якраз на Різдво, Новий рік, взимку. Можна ще зробити такі умови, щоб і на Пасху він заквітнув. От моя рослинка все літо простояла на вулиці під деревом, під черешнею, в тіні, притінку. Поливався раз на місяць, періодично удобрювався.
От, і жив на вулиці до середини осені. Як тільки вже почалися зниження температури вночі нижче 10 градусів, перенісся на східний балкон. На балконі в нього теж умови такі прохолодні. І бачите, який гарний результат.